Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми нарешті дійшли до полунички. Ось шматочок, он вона яка зароща. Цю сторону Макс просапав, бо тут немає вусиків. А тут, де вусика, то вже сапала я. <laughs> Він тут каже, на що не треба? Кажу, як це нащо? Нам, наприклад, вже одна людина замовила вусика по осені. Кажу, і нам буде, і можна щось заробити. Так що, якщо, звісно, тут ще щось буде, ну як, вусика то є, але до осені буде видно. Я ось так пройшлась, он так пройшлась, а оцей шматочок залишився на вечір. Можливо. Подивимося, що ми ввечері будемо робити. Як бачите, в нас тут хатки. Це там, де огірочки. Небагато так воно затіняє, але щось затіняє. Нехай хоч трохи буде. От такі вони ось. О. Кукурудза, кріп, щось таке. Дуже погане, де, де я бачила. А, ось. Зійшов. Треба ще купити, та щоб пересіяти. Зараз ще, напевно, помідорчики позриваю деякі. Там, бачу, є. О. Такі тут висять. Ух. Щось, знаєте, і є. Після того, як ото обробила, сіткою затінили, так вони і оклигали. А то такі, які стояли, ну взагалі ніякі. Дивіться, де рядочок у мене огірків еф один, тут ось і лонара вони. От такі воно. То я вчепила. Ось це агроволокно від парника. Його вже треба буде після цього викинути, бо воно вже нікуди не годиться. Але отак холодок все-таки робить. Ще воно розвернеться, сонечко, вдень з цієї сторони не дуже. Воно там затіняюча сітка, воно з тієї сторони світить. Так що, я думаю, піде. А там подивимось, перший вітер, чи полетить воно чи ні, ну, затіняє трошки, коротше. Щось росте, але кажуть же, що та сарана, саранча надвигається і на Полтавську область. Це капець. Як не одне, так інше. Як град людям все повибивав, так саранча перелетить і доїсть все, що можна буде. Це, це капець.
Звісно, будемо надіятися, що все буде добре і вона <laughs> десь дінеться. Так. Всі, дивлюсь, дуже погано в цьому році баклажани зав'язуються, але вже ось-ось тільки почали. До цього я їх і борною кислотою обробляла, вірніше, просто бором. То, можливо, щось він і дав, бо до цього взагалі нічого тут не показувалося. А зараз уже щось є. Вчора навіть один зірвала, бо не було. А це є. Цей дуже назад і дивіться. Вчора збирала огірки. Я його не бачила. Який висить. Один, другий. Страшне. Сліпа. А тут ще ось так затулила. Залишився шматочок. Думаю, була не була. Отак сонце з тієї сторони нехай затіняє. Так, будемо йти. Макс там працює. Зараз покажу, що він робить. Хату валяє. Так, а чого Макс хату валяв, так це ось. Ось ми тут випилювали. Тут оте О С Б, чи як воно там називається. А потім оцей утеплювач. Тут ми самі у віранді робили вже стелю таку простеньку, бо піднімали її. Вона була набагато нижча, ця віранда, вон десь аж отак, а нам треба двері було ставити. То драбина у нас буде, хід сюди. Макс тільки так, поки пробний варіант. Ну як не пробний варіант, треба ж там докупити, що туди далі він буде. Те, що на горищі, як там сказав, буде він закріплювати це все, а так он прикріпив. Ну, Женя лазив. Ми ще не можемо лазити, бо, <laughs> можливо, не витримає, а Женька вже лазив. Так що будемо потихеньку це тут робити. Ну, а в принципі, тут віранда в нас така, я вже колись показувала, що вон, привіт, що без ремонту вона ще, але я не <laughs> знімала, як тут це робила. Зараз Макс прийде, попрошу його відкрити, бо він там підрізав, бо мене гедзики кусали. Так, друзі, я запитала, чи можна відкрити, сказали, можна. Так що зараз мене або приб'є, або не приб'є. Ого! Ой, ой. Ти диш. Вікно в нове життя. <laughs> Опс. Так, відкрилось. Уже одне є. Далі. А що далі? Ми тут, бачите, підпилювали. Вона висока була. Ух ти!
Стоїть. Все, правда, посипалося, насипалося, ну, стоїть. От така. Тик-тик-тик-тик. Так, воно взагалі щось не хоче тут зніматися. І горище наше. Ой, залізо тріщить, там так жарко, так гаряче. <laughs> Жека оце ж лазив, каже, треба щось там зробити, щоб можна лазити і було прохолодні... прохолодніше. Каже, треба вентилятор. Кажу, ми там же ж не будемо нічого робити такого. Кажу, взимку будемо лазити, а зараз туди немає чого лазити. Так що ось там. Треба якось отак робити стінки, він хоче, бо м- ходимо ми поверх, по верхушки оцієї дошки. Тут, хоч ми і піднімали, але все одно віранда йде нижче. Так, ну я просто <laughs> не хочу лізти, бо воно не дуже закреплене, бо ще навернуся. Це те, що я кажу за вікно. Я наче вам розповідала, що у нас оце дзеркальні скляні двері, отут скло, і тут же ж збоку у ванні з цієї сторони скло, а там зеркало у ванну йде. І дивіться, це я прибирала. От дивіться, які вони залапані. Що вони тут з Максом робили, Женя? Бо видно і Женіні руки, і Макса, це ж, напевно, заважали двері, і вони відтуляли, бо вони тут вдвох тусувалися, робили. Я отут тримала, один раз потримала. Так що ось так от зараз трошки треба повитирати і все. Хто там іде? Хто там іде? Хто там? Я відкрила. А лізти не лізла, ви ж сказали, не можна. Женя тільки може.
Та ну, если аккуратно, то можно, чего воно выдержит. десять миллиметров.
Ми вдома справились, приїхали в місто. Нам треба було там по справах. Ми приїхали без Євгена. Євген вдома, він там гуляє в сусідів. А ми трошки, знаєте, треба і батькам відпочивати. Треба час проводити окремо від дітей. Так що ми зараз годинку по своїх справах та й будемо їхати додому. У машині жара просто, спека нереальна. Кондиціонер той, поки в'їхали, вімкнули, він при кінці тільки почав <laughs> нормально охолоджувати машину. Ну, як уже доїхали до місця призначення, так що ось такі в нас справи. Ми вже додому їдемо. Зараз заїдемо в А Т Б, купимо морозиво і їдемо додому. У нас, напевно, щось може ще таке, як і дощ буде, бо щось з однієї сторони хмариться.
Фу, жарко, страшне. Да, он там справа, ух, позаду нас. Чорне. Треба зараз зайти подивитися прогноз. Я на кухні, друзі, була, мию посуд, ну, літня кухня, вон там же ж. І чую, що щось шарудить. Вийшла, раз глянула, нічого немає. Другий, та вже ж думаю, щось страшненько мені стало, кіт біля мене був. Ага, а це дивіться, хто тут? В цибулі прям риється. Що ти там забувся? Це Женін стільчик. Женька його тут поклав. Так, це заберемо, це зайве. Що ти тут шукав? Ти цибульку їси чи що? Я їжаків ніколи не тримала в руках. Я їх щось боюсь. Але колись ми рятували з Максом, бо було дуже багато кліщів. Приповз і було дуже багато кліщів. Отак, щоб ти не застряг. То їжачок. Тобі цікаво, хто тут? То їжачок. Да-да-да. М, кажи, зараз я перевірю. Що там за їжак?